Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, иже везде сий и вся исполняяй, сокровище благих жизни подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси блаже души наша.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посіти і зціли немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесіх і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас в своє іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу, придіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся і припадем к самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился єси зіло, во ісповіданні і во велеліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирає небо, яко кожу, покриває водами превиспрення своя.
Полагає облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню, творяй ангели своя духи, і слуги своя пламень огнений, основає землю на тверде, я не преклониться во вік віка. Бездна, яко риза одіяння, я на горах станут води, от запрещення Твоєго побігнут, от гласа грома Твоєго убояться. Восходять гори і нисходять поля в місто, еже основал єси їм. Приділ положил єси, його же не прейдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилай істочники в дебріх, посереді гор пройдуть води. Напаяються звіри сильні, аж ждут онагри во жажду свою, на тих птиці небесні привітають. От среді камені дадять глас, напаяй гори от превиспрені своїх, от плода діл твоїх насититься земля, прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, ізвести хліб от землі, і віно веселить серце чоловіка, умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польне, кедри ліванські, же єси насадил, там птиці возгніздяться. Єродієво жилище предводительствують іми. Гори високі, єленем камень, прибіжище заяцем. Сотворили силу во времена, сонце позна запад свой, положилися тьму і бись ночь. В ней же пройдуть всі звірі дубравні, з ким не рекаючи, восхитити і взискати от Бога пищу собі. Восія сонце і собрашися, і в ложах своїх лягут. І зайде чоловік на діло своє, і на ділання своє до вечора. Яко возвеличишеся діла Твої, Господи, вся премудростю сотворил єси, ісполнися земля твари Твоєя. Сіє море великое і пространноє, там гади їх же ніж числа, животне мале со великими, там кораблі приплавають. Змій се його же создали сируватися йому, всяк тобі чає дати піщу їм во благоврем'я. Давшу тобі їм соберуть, отвершу тобі руку, всяческа ісполняться благости, отвращу же тобі лице возм'ятуться. Отимеши дух їх і іщезнуть, і во персть свою возвратяться. Послише духа Твоєго, і созиждуться, і обновиши лице землі. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх, призирає на землю і творяють трястися. Прикасається горам і дим'яться. Воспою Господеві в животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь, да усладиться йому бесіда моя, же возвеселюся о Господі, да іщезнут грішниці от земли і беззаконниці, якоже не бити їм. Благослови душе моя Господа. Сонце позна запад свой, положилися тьму і бись ночь, яко возвеличишеся діла Твоє, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже. Алілуя, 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 слава Тебі, Боже. Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всем мире, благословен святый Боже Церкви, соединении всех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і з вірою, благоговінням і страхом Божим, ходящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, честнем пресвитерстве во Христе диаконстве, о всем причте людей Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем, святой обители сей, всяком граде, стране, верою живущих в них Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздухов, изобилии плодов земных и временных мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Приснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга и весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Господи, воззвах к Тебі, услыши мя, услыши мя, Господи, Господи, воззвах к Тебі, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебі, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяние руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устах моих. Не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресех. Со человеки, делающие беззаконие, не, су, не сочтуся Со избранными их. Накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грешнаго да не намастит главы моея, яко еще молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камени судии их. Услышатся глаголи мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аді. Яко ко Тебе, Господи, Господи, очи мої, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, и от соблазна делающих беззаконие, падут во мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду.
Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся. Пролию пред Ним моление мое, печаль мою пред Ним возвещу. Внегда исчезати от мене духу моєму, и Ти познал еси стези моя, на пути сем по немуже хождах, скрыша сеть ми, смотрях одесную и возглядях, и не бе знаяй мене, погибнет бегство от мене, и несть взыскаяй душу мою. Воззвах ко Тебі, Господи, ріх, Ти єси упование моє, часть моя єси на землі живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло, избави мя от гонящих мя, яко укріпишся паче мене, ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імени Твоєму. Мене ждут праведниці, дондеже воздаси мені. Із глубини воззвах ко Тебі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будут уши Твої в немощі, гласом моїм молення моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоїть, як у Тебе очищение есть. Все житие моє срамно і жив, Господи, со блудницями окаяний, якоже блудний умилением зову. Отче небесний, согріши, очисти і спаси мя, і не отрини мене, самого себе от Тебе удалившагося, і безплотних ради діл нині обнищавшаго.
Імене ради Твоєго потерпіх Тя, Господи, потерпи душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Обниша богатці Христе, чоловіки обогатил єси безсмертієм і світлостію, тим же обнищавша м'я сластьми житейськими, добродітельми обогати, і сонищим Лазарем учиним я, богатного мучения ізгнай мя, і геєни предлежащия ми.
От стражи утренния до нощи, от стражи утренния да уповает Израиль на Господа.
Злобою обогатихся люди, и пищу возлюбих, и во житии восприя благая Господи, и во геенну осужден бых, гладнующий ум мой, яко Лазаря презріх, предврати божественных Твоих деяний повержен, ущедри мя, Господи.
Яко у Господа милости много, у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его.
Весь освящен богоносец показався, помазание Божие святое, святым Духом обложен, и светло входя вину, во святая святых, богоначальными светлостьми озаряем, благодати причащаяся святых таин, яко истинный святитель преславен, со дерзновением моляся о душах наших.
Хвалите Господа всі язиці, возвелите Его всі люди.
Просвітися житіє Твоє, добродітельми світлосьми, вірне я просвітил єси, і лести тьму разгнал єси, істинное бо явился єси світозарное сонце, святителю преблаженне Митрофане, і нині вселився єси, ідіже сіяє світ не вечерній, і син неблагодаті Духа Святого бив, тим же твою божественную пам'ять і світоносную, чесно совершаючи приснопам'ятне, любов'ю почитаєм.
Яко утвердися милость Его на нас, и истина Господня пребывает во
Ум твой мановением еже ко Богу, богомудре вірою удобряєм, світель явився всеславне, во мертвеннім тілі і тліннім, премудре нетленію поучився, притяжал єси безплотні світлости, і страстей в ній бив, безстрастієм украшаяся, Митрофане, Отче святителю премудре, світлий світильниче і молитвенниче очтущих любов'ю пам'ять твою.
Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Радуйся, закона исполнение, радуйся, храме святыя Троицы, невесто нетленная, радуйся, божественное носилоси царя, радуйся, огню невещественный, яко клеща носящи на руках твоїх угля, новий раю вертодара затворений, трапеза божественная пресвітлая, голубице нескверная, престоле вишнього, одр божественний мислений, юже Дух Святий отроковице осени.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного, Ісусе Христе, пришедше сонца на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена пет бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Егоже ради весь мир славит Тя.
Воньми мир всім премудрость, воньмим.
Господь услышит мя, внегда воззвати ми ко нему.
Не да призвати ми, услышам я Бог правду моєя.
Господь услышит мя, внегда воззвати ми ко нему. Сподоби, Господи, во вечер сей без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наш, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти нас оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполним вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна и безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і міра мирови у Господа просим.
Подай, Господи.
Прочее время живота нашого в мирі покаяння скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого безболізне, постидне, мирне доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга і весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваша Господеві приклоніте.
Тебі, Господи.
Буде держава Царствія Твоя благословена, препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Яко пучина много прегрешений моїх, спасе, і люті погружаюся согрішеньми моїми, даждь ми руку, яко Петрові, і спаси м'я, Боже, і помилуй м'я.
Ко Тебі возведох очи мої, живущему на небесі, яко очи раб у руку Господі своїх, яко очи рабини в руку Госпожі своєя, так очи наші ко Господу Богу нашому, дондеже ущедрит
Яко во помишлениях лукавих и во діліх осудихся, спасе, мысль мне даруй обращения, Боже, да зову Ти, спаси мя, благодетелю благий, помилуй мя. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко по многу исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых. Еже на судищи ваше исповедание святии, демоново плева силу и от прелести человека свободи, тим же и главам усікаємим, взивасте да буде Господи, жертва душ наших, бо приятна пред Тобою, яко Тебе возлюбише, не ради хомо времени жизни, человеколюбче.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Діво всепітая, юже во тебі тайну Моїсей пророчески виді очима, купину горящую неопаляєму, божества вогонь утробу твою чистая, не опади, тим же молим тя, яко матер Бога нашего, мир іспроси мирові і велію милость. Нині отпущаєш раба Твоєго, владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасення Твоє, еже єси уготовал пред лицем всіх людей, світ во откровенні язиков і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу,
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посіти, исцели немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже еси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Аминь. Велиє таїнство Тройцы проповідуя, еже о Христе смотрение распространил еси, и яко пастырь словесные паствы, отгнал еси мысленные волки и восстания их, от тлетворныя пагубы спасая вопиющия, слава давшему ты крепость, слава вознесшему тя, слава утверждающему твою веру православную. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Зачевшая неопально огонь божественный, и родшая безсеменно источника жизни Господа, благодатная Богородице, спасає тя величающия.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих, послуживших во святем храме сем, и отце наших духовных, и о всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великия богатыя милости, за творящих нам милостыню и за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостив и человеколюбец Бог еси, Тебе славу воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матери, святого славного пророка Предтечі Хрестителя Іоанна, блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачівського, іже во святих отца нашого Митрофана, єпископа Константина Града, і всіх святих помилует і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Аминь.